Орендарі пиздять про те, що договір оренди землі повинен бути укладений на срок не менше, ніж сім років. Це е, ваше побажання, це домовленість. Можна і на менший срок. Да, дійсно, є в законодавстві, в законі про оренду землі якраз така норма, яка визначає на строк не менше семи років. При цьому ніхто не забороняє укласти додаткову угоду, е, тобто за згодою сторін зменшити цей строк після укладання цього договору. А насправді сьогодні ви підписали договір оренди землі, і сьогодні ж ви підписали додаткову угоду, що цей договір закін... е, сторони домовилися розірвати через один рік, та хоч на наступний день. Це право сторін. От ви укладаєте договір на сім років, е, плюс додаткова угода і плюс е, протокол зборів орендаря, вірніше засновників юридичної особи, яка орендує вас, про те, що вона дає згоду на такий договір, додаткову угоду на, про розірвання договору оренди землі. Також не забуваємо, що ці договори, які закінчуються, їх можна продлити просто на один рік. В чому питання, в чому проблема? На один рік продлити. Тому, коли вони дають нову додат- угоду чи додаткову угоду на сім років, ну, ви розумієте, що вони найобують. Ця норма закону придумана як найобка. Плюс є емфітевзис. Як так по закону, то він називається користування чужою земельною ділянкою. Там немає взагалі цих їбанутих обмежень про сім років. Вірніше, не обмежень, а не менше семи років. Тому можете укласти емфітевзис на один день, на одну секунду, на один рік. І саме головне, коли ви укладаєте чи продовжуєте оренду, землю віддаєте в користування в таке продовження, вимагайте гроші наперед. Щоб коли закінчується цей рік чи один день, ви не були жертвою шантажу. Щоб не казав орендар, що я тобі не віддам гроші, поки ти мені знову не продлиш. Тому гроші наперед і все буде нормально. Де так працює? Я вам скажу, що вже по Білоцерківському району, там, де закінчуються договори, люди слухали, читали, тут більш інтенсивніше йшла інформація про нашу діяльність, про наше товариство, про особисто мене. І вони вже приходять до орендарів, я вже знаю, вже третіми, десятими, через третіх десятих людей знаю, що орендарям немає куди діватися, і, в принципі, розумний орендар говорить, да, окей, давайте на один рік, в чому проблема? Бо йому далі треба працювати на цій землі. А буде він говорити про якісь знову сім чи десять чи п'ятнадцять років, то, вибачте, людина піде до іншого, який більш буде зговорливіший. Тому є е, можливість договір сім років і тут же розірвання через один рік плюс протокол. Друге, той договір, який раніше діяв, продовжив на один рік. Але уважно треба дивитися по припиненню. Е, це інша історія, тому також необхідно буде вже звертатися. Там треба правильно дивитись по припиненню через один рік. І третій варіант – це емфітевзис. Тут теж хоч на одну секунду, що хоч на місяць, хоч на, на рік. І саме головне – гроші наперед.
Товариство власників землі саме також е, працює, е, виходячи з одного року співпраці. Тільки товариство власників землі — це товариство, це виробнича платформа, е, на якій будь-який власник землі може господарювати. Чи є в нього гроші, чи немає грошей, господарювати самостійно, вирішувати, що посіяти, як зібрати, а саме головне — з більшим прибутком, бо ми займаємось тим, що е, робимо господарювання на землі публічним. І як би дивно не звучало, але публічне господарювання на сьогоднішній день дає більше прибутку. Ну, по минулому року це від п'яти до семи тисяч додаткового прибутку на одному гектарі. Якщо брати по певним культурам, то це від тисячі гривень до навіть двох з половиною тисяч гривень на одній тоні е, більша ціна, о, якщо перевести в готівковий еквівалент, більша ціна. От ви зрозумієте, якщо здавали ви по дванадцять тисяч, то фактично наші учасники нашого товариства отримували чотирнадцять тисяч. Тому товариство власників землі, я Роман Головін, і бережіть свою землю, і вже ніяких п'ять, сім чи п'ятнадцять років. Не будьте довбойобами, не, не давайте бути іншим довбойобами. А, діти, внуки, беріть своїх дідусів, бабусів, мамів, папів і питайте, де земля. Вони ж роблять повну хрень. Кожен день мені хтось дзвонить і каже: баба, мати, е, дід, батько підписали договір на п'ятнадцять років, що мені робити, вчора підписали, в реєстрацію бігти, як оце е, пусті листки. То треба думати е, раніше і зараз вже займайтеся цим питанням. Зараз. Не, не тягніть цим. Тому долучайтесь, нуль дев'яносто сім двісті двадцять п'ять сім три сім п'ять, Роман Головін на зв'язочку.